Можете уявити, 100 грам один кошик при густоті 50 тисяч, от вам 5 тонн з гектару. Але 100 грам має дати кожен кошик. Так не буває, але буває, один дав 80 грам, другий 120 грам, деякі 60 дають грам, деякі ще менше. Багато необхідно працювати, щоб отримувати хороші кошики. Господар є. Це жири, це олія, ну, класне середовище, щоб на ньому розвиватися. Що ще потрібно? Температура і волога. Ну, температура, в принципі, ви розумієте, що надто висока. Тепер питання, а волога? Для того, щоб розвивалася хвороба, проростали ці спори, чи апотеції, чи конідії, чи інші плодові там тіла того чи іншого гриба. Вдень надто жарко, а вночі все-таки прохолодно. І оцей перепад, так званий градієнт температури, він спонукає великий розвиток роси. Оце і є якраз волога для розвитку хвороб. Болячка. Але коли є досвід, ми можемо вже зараз бачити, дивитися, що з'являються вже перші симптоми. Сьогодні більше 50 хвороб на соняшнику відмічено. Тому вони можуть знизити врожай і на 50, і на 80, тому необхідно вже на цьому фінішному шляху зробити все, щоб отримати хороший врожай і прибуток.